На одному з російських телеграм-каналів з'явились декілька світлин, на яких зображено нібито повішені люди з табличками «Зрадники луганського народу». Начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай каже, за цим фактом наразі правоохоронці перевіряють інформацію.
За ці 10 місяців війни багато дуже в нас вже є інформації, як знущались окупанти з жителів Луганської області. Є інформація навіть і з приводу того, що вони вбивали просто цивільних. В даному випадку це все ж таки треба все перевіряти. Ми всю інформацію збираємо, передаємо в наші правоохоронні структури.
Загалом на Луганщині суттєва гуманітарна криза, харчів не вистачає, а люди змушені працювати за їжу, розповідає начальник Сєвєродонецької міської військової адміністрації Олександр Стрюк.
Люди працюють там навіть в тих бригадах, які сколотили з комунальників і залишків робітників, фактично за їду, привозять там якісь невеличкі партії гуманітарної допомоги, при цьому вишуковують людей зі словами вдячності, які записуються на відео і потім тиражуються сюжетами. Ну, так і живуть. Фактично ціни втричі, а подекуди вчетверо дорожчі, ніж на підконтрольній території України.
Тим часом по деокупованих селах Луганської області із гуманітарним вантажем їздять патрульні поліцейські. Окрім допомоги з їжею, людям пропонують і евакуацію.
Приїжджаємо туди так часто, наскільки це потрібно. Якщо є потреба, наприклад, розвести медикаменти, там, супроводити волонтерів, провести евакуацію, тобто ми кожен день їздимо туди на деокуповані території. Патрульні знаходяться тут безпосередньо неподалік від деокупованих територій, неподалік від лінії розмежування тимчасової, і постійно працюють і не лише в цьому напрямку, а також і забезпечують громадський порядок.
Нині на Луганщині деокуповано 13 населених пунктів. За словами Віктора Левченка, патрульні вмовили та евакуювали понад 3 сотні людей у більш безпечні регіони України. Владислав Уколов, новини на Суспільному, Донбас.